12 травня івано-франківський «Ураган» завершив регулярний чемпіонат у Екстралізі. У матчі 28-го туру дракони приймали рівненський «Кардинал». Звітна гра була останньою перевіркою прикарпатців напередодні ігор плей-офф. Розпочали команди без розвідки. Вже на 11-й секунді Андрій Сімка розмочив рахунок у грі. Після вводу ауту він замкнув передачу від Шотурми. Петро одразу ж спробував забити другий швидкий гол. Цього разу Денюшкін врятував. Пильність голкіпера гостей коронним ударом з лівої перевірив і Євген Валенко. Після цього господарі збили атакувальний темп, і боротьба на 5 хвилин перейшла у центр поля. Гостроту у матчі відновив Негао, однак його удар пройшовся мимо воріт. Далі ініціативу на себе взяв Максим Павлюк, та, обійшовши двох суперників, він віддав неточну передачу на Сімку. Лише після цих атак ураганівців «Кардинал» зміг створити перший небезпечний момент. Однак Бондар не зміг відновити паритет, у гру вступив Кирило Ципун. На цю загрозу відповів Петро Шутурма. Він небезпечно пробив з лівого флангу, та воротар рівненців знову врятував свою команду у шпагаті. Далі Піддубний на підступах до штрафного збив Валенка, та господарі з вигідної для голу позиції дивідендів не взяли. «Кардинал» спробував реабілітуватися зусиллями Чернієнка, однак його удар прийняв на себе Ципун, який перевів м'яча в аут. Ураганівці ж продовжували шукати щастя біля воріт гостей. Після комбінаційної атаки поруч зі стійкою пробиває Негао. На 10-й хвилині ураганівців втекли 2 в 1. Додо вирішує пробити сам, та його удар прийшовся у стійку. Спробував свої сили Роман Кордоба. Після ефектного пасу п'яткою від Негао його постріл пройшов поруч з воротами. Далі нагадали про себе гості. Бондар пробив у рамку справа, Ципун з-під перекладини вибиває м'яча. Продовжував прицілюватися у ціль Валенко. Зароблений фол він розіграв потужним ударом. Гостей врятувала лише перекладина. А на 15-й хвилині намагання ураганівців забити вдруге реалізувалися. Кращий голеадор сезону Андрій Сімка поклав м'яч у ближню дев'ятку після сольного проходу через увесь ігровий майданчик. Майже одразу дракони мали чудовий момент потроїти свою перевагу. Кордобу у зустрічі з голкіпером влучив у Денюшкіна. Додо спробував добити, але втретє м'яч у ворота вперто не йде. Натомість на 17-й хвилині Сергій Піддубний передав привіт колишній команді. Він вдало і результативно завершив розіграш стінки 2-1. Наприкінці першого тайму Шотурма встиг пробити з правого флангу, знову на висоті Денюшкін. У схожій ситуації пробивав Валенко, на заваді якого також став воротар рівненців. Відтак команди пішли на перерву. У другій половині гри на майданчику дебютував Тарас Шурак. Про свою присутність заявив сильним ударом, який, однак, прийшовся в руки Денюшкіну. Загалом голкіпера кардиналівців заслужено можна вважати героєм матчу. Він вчасно вийшов з воріт і в цьому моменті, коли загрожував Роман Кордоба. Стартовий натиск ураганівців продовжив Негао. Він накрутив суперника і пробив по воротах, рикошет і кутовий.
Після розіграшу стандарту удар з льоту Кіндратєва виявився неточним. Знову дав про себе знати Тарас Шурак. Він обіграв на фланзі суперника, змістився в центр і пробив, теж мимо цілі. Опісля повз ворота вкотре здалеку пробив Євген Валенко. І потім зробив це ще двічі – мимо і над перекладиною. Продовжував шукати щастя біля воріт гостей свіжий Тарас Шурак. Після його сольного проходу по фланзі та красивого удару зіпсував всі враження від атаки Дєнюшкін, який вкотре врятував свою команду. Щоправда, одного разу воротар «Кардиналу» таки мало не привіз собі гол самотужки. Він помилився при вводі м'яча, але виправитися встиг, адже відбив гострий удар Валенка. Далі чи не вперше у другому таймі нагадали про себе рівненці. Сергій Піддубний скористався відсутністю свого візаві і безперешкодно пробив по воротах «Урагану». Ципун відвів небезпеку. Належну відповідь дав Тарас Королишин, та удар ураганівців вкотре блокує Дєнюшкін. Він же взяв під контроль ситуацію після ефектної та швидкої атаки Негао. А на 38-й хвилині малюнок гри розвернувся на 180 градусів. Спершу контратака рівненців завершилася точним ударом Олександра Бондара. Ципун від небезпеки на близькій відстані не врятував. 2-2. Майже одразу ж червону картку за неспортивну поведінку після гри рукою отримав Сергій Тригубець. Здавалося би, перебуваючи у більшості, більш свіжіші ураганівці мали б дотиснути суперника. Та натомість дракони примудрилися пропустити у свої ворота. Господарі захопилися пресингом на чужій половині поля, за що отримали швидку контратаку і гол. Його автором став Юрій Когут. 2-3. Наставник івано-франківців одразу ж взяв тайм-аут та випустив п'ятим польовим Євгена Валенка. Ворота «Кардиналу» фактично засипали ударами з різних дистанцій. Так спробували хоча б задовільнитися нічиєю Королишин і Сімка. Не точно. Далі 17-й номер «Урагану» влучив у стійку і ще раз його удар у дев'ятку перехопив Дєнюшкін. Останню спробу на порятунок від поразки мав Максим Павлюк. Та Дєнюшкіна у цей день більше пробити так і не вдалося. В підсумку домашній програш 2-3. Тепер у першому раунді плей-офф Екстраліги вже за тиждень івано-франківці прийматимуть луганський ЛТК.
Вы сами все видели. В принципе, мы до игры говорили, что дадим поиграть всем. То есть надо понять, на кого рассчитывать в плей-офф, на кого нет. Но я так понимаю, что есть люди, неделя у нас на подготовку, есть люди, на которых, наверное, все-таки я не буду рассчитывать. В крайних, может, каких-то случаях. Потому что если мы не хотим брать 3 очка, они, в принципе, ничего не решают, но мы-то играем и за деньги тоже. Поэтому прежде всего должно быть Должно быть жажда к победе. То есть, если ты начинаешь играть в полсилы, то, естественно, оно рано или поздно теряется та игра, которая есть. Поэтому до игры я говорил и говорил, что хотелось бы не нервничать, а просто посмотреть игру. Но так не получается. В принципе, были люди, которых можно было заменить, но мы этого не делали, дали поиграть и посмотреть. И на видео во вторник пусть они сами убедятся, кто на что наиграл. Но то, что мы пропускаем 4 в 3 в наше преимущество численное, то это вообще парадокс. Ну, все остальное, то, что там мы не забили, это следствие того, что мы сегодня наиграли. Поэтому Кардинал заслуженно победил. Нельзя так относиться к делу.
Перший тайм, скажу, що ми грали погано, другий тайм ще гірше. Але як в футболі буває, не ті, що хорошо грають, виграють. Виграли, три очка завоювали, але, як сказати, це, можна сказати, на мажорній ноті закінчили цей сезон. Але для нас і для мене це ніякої втіхи немає. Тому що не попали в четвірку і те, що ми сьогодні виграли, то ну, повезло, так скажу. Сьогодні десь була удача на нашій стороні, але лучше б ця удача була нам перед тими іграми, от у Луганську, коли нам в іграх саме не щастило, а десь ми непогано грали, але результату не було. От сьогодні десь та фортуна до нас повернулася, але вже пізно.
Ви будете дивитись матчі плей-офф, будете вболівати за когось?
За Ураган і за Енергію. Ясно, що буду вболівати. Це говорити не буду. Я то за одну команду буду вболівати, але не буду говорити. Врагів не буду наживати. Ні, мені от приємно повертатися в Франківськ, от грати. Зараз я скажу, що така ностальгія, от приїжджаємо сюди і хорошо.